Те, про що останнім часом так активно обговорювалося в ЗМІ, як чутки, так і сталося. Культового генерала Валерія Залужного звільнили з посади. Чим запам'ятається українцям харизматичний головнокомандувач? Що відомо про Залужного? 50-річний Валерій Залужний родом із Житомирщини. Він став першим головкомом ЗСУ, який не навчався у радянських військових вишах, а закінчував українські. Після 2014 року він дослужився до заступника командувача угруповання на Донбасі, а в 2021-му Володимир Зеленський запропонував Залужному очолити ЗСУ. Популярність залізного генерала. Під час повномасштабного вторгнення Залужний став символом українського спротиву. Західні партнери України визнають його військовий талант, а в Україні про Залужного складають пісні, його фото на картинах, чашках і футболках. Хоча Залужний рідко дає інтерв'ю, його не можна назвати закритою людиною. Наприклад, він часто публікує в соцмережах фото з дружиною Оленою, а це незвично для генерала. А ще охоче зустрічається зі знаменитостями, приміром, фехтувальницею Ольгою Харлан, письменником Сергієм Жаданом. Опитування, зокрема КМІС у грудні 2023 року, показали, що Залужному довіряють майже 90% українців, тоді як Володимиру Зеленському дещо більше 60%. Конфлікт із Зеленським. Припущення про непорозуміння у відносинах президента та головнокомандувача вперше з'явилися у ЗМІ ще навесні 2022 року. Улітку ЗМІ припускали, що в Офісі президента побоюються високої довіри до головкома в суспільстві. У листопаді 2023 року розбіжності між Зеленським і Залужним різко стали публічними. Привід – проблема контрнаступу. Залужний в інтерв'ю та статті для британського журналу «Економіст» заявив про перехід до позиційної війни та визнав невдачу наступальних дій ЗСУ. Зеленський частково спростував його слова, заявивши, що патової ситуації на фронті немає. Потім президент змінював вищих офіцерів, не погоджуючись з головнокомандувачем. Ще одна неоднозначна для президента і головкома тема – мобілізація. Залужний критикував рішення Зеленського про зміну всіх військкомів для боротьби з корупцією. Він також дистанціювався від озвученої президентом, нібито запрошеної військовими цифри мобілізації 500 000. Хто, якщо не Залужний? Новим головнокомандувачем ЗСУ президент призначив генерал-полковника Олександра Сирського. За словами Зеленського, він чи не найбільш досвідчений український командувач і має успішний досвід захисту, провів Київську оборонну операцію. Він також має успішний досвід наступу, операція по звільненню Харківщини.
Залужного в президенти? Залужний очолив українське військо у складний час і мав як успіхи, так і невдачі. У статті для «Економіста» Залужний самокритично визнав помилку, здивувався тому, що великі втрати Росії не зупинили війну. Це рідкісний випадок для керівництва України. Досі триває розслідування обставин швидкої окупації Росією українського півдня. ЗМІ писали, що слідство розмовляло про це, зокрема із Залужним. Чи піде Залужний у президенти? Є припущення, що нібито саме приховане бажання головкома зайняти крісло глави держави стало причиною розбіжностей із Зеленським. Валерій Залужний ніколи не заявляв про політичні амбіції. Але якби він їх проявив, то, якщо вірити опитуванням, міг би розраховувати на підтримку чималої частини українського суспільства.
Працівники і ветерани Збройних сил. Я гордий служити своїй державі і вами. Гордий бути вашим головнокомандувачем у цей важкий час. Я вірю в кожного з вас і в нашу перемогу.